Британія виступає проти обіцяного Трампом швидкого закінчення війни в Україні. Про це повідомляє The Times. Високопоставлені офіцери вважають, що закінчення бойових дій допоможе Російській Федерації наростити військову міць. Єдиним хорошим, на їхню думку, рішенням було б надати максимальну військову допомогу Україні без всіляких обмежень і завдання повної поразки Росії. Думка британців має, звісно, свою логіку і знайде прихильників в Україні. Чому б одразу було цього не зробити? Якби те, що зараз кажуть британці, вони втілили від початку, то Україна б уже і розбила Росію. А так величезна кількість жертв лише для того, аби британці прийшли до того, що Росію треба розгромити.